Зараз хочу до ударів з повітря перейти. Почнемо спочатку з наших ударів. Тут вчора по ТЕЦу Білгороді прилетіло, у Клинцях, це Брянщина, так само повідомляють і відео показують ці московити, що палає їхня ТЕЦ і є проблеми з електроенергією. По Білгородщині тільки там сімдесят, здається, тисяч абонентів. Про це їхній губернатор Гладков казав. А плюс в Феодосії вночі так само по одній з найбільших автобаз був приліт, палає до сих пір, бачу свіженькі фотографії небайдужих очевидців, які показують величезний стовп диму. А, окрім цього, кажуть, що в районі аеродрому, здається, Саки, так само щось гупало, як вони кажуть, і однієї з військових частин. Я думаю, ви теж помітили більшу кількість прильотів по території Росії. Скажіть, ця більша кількість прильотів, вона зумовлена зниж... зниженням якості їхньої П П О та її кількості, чи збільшенням кількості наших ударних елементів? Ну от президент Зеленський казав про сто сто п'ятдесят в день. Я просто не знаю, скільки було раніше, тому от питаю вас, з чим пов'язане збільшення кількості прильотів по ним?
Ну, ви знаєте, ну, знаєте, це, ну, можна казати, на загал для розуміння сто - сто п'ятдесят. Тут важливо сто чи сто п'ятдесят, це або три тисячі на місяць, або чотири з половиною тисячі на місяць. Президент Зеленський не буде казати точні цифри, ну, бо інформація, ви знаєте, росіяни хизувалися тим, що шістдесят відсотків розвідувальних даних, розвідувальних, не аналітичних даних, які ще можна проаналізувати, вони отримують з відкритих джерел. Це стосується наших з вами розмов, стосується висловлювань наших посадовців. Тобто вони намагаються з цього, як вони обробляють цю інформацію, вони намагаються з цього щось витягнути для себе і проаналізувати, і оце для них є як частина розвідки. шістдесят відсотків вони. Тому не буде точно казати президент <laughs> допомагати їм чи хтось інший про точну кількість дронів. Ми можемо казати, що ну, а інколи туман війни, можемо навмисно сказати неправильну цифру, що збити їх з пантелику. Тому те, що ми виробляємо приблизно стільки, скільки виробляє, ну, тих самих шахедів Російська Федерація, це, це вже факт, який підтверджений з різних джерел. Росіяни виробляють, ну вони тут не, не скривають цього, вони кажуть, що вони виробляють сто, сотню <clears throat> таких шахедів на день і хочуть підняти ту цифру до, до ста п'ятдесяти. Потім була розмова, що хочуть підняти до двохсот, ну я думаю, що це їхні такі вологі фантазії.
Дійсно, ми можемо виробляти, ну, не менше, скажімо так, не менше ста дронів на день. Це означає, що ми можемо робити атаки, ну, потужні. Це всі чудово розуміють, що, що наші дрони так само знищуються їхнім засобом протиповітряної оборони. Вони вже, ну, скажімо, вчаться відбивати дрони, враховуючи наш досвід. Вони формують мобільні групи, тобто, ну, вони, ну, як під час будь-якої війни, ворог, він дивиться на те, що роблять його супротивники, намагається позитивний, так, так, так би мовити, досвід взяти собі. Ми теж там е, дещо переймаємо у росіян. Ну, це під час війни тут це треба сприймати спокійно і з розумінням. Е, Долітає, я думаю, більше все ж таки відсоток наших дронів, ніж ми знищуємо дев'яносто, більше дев'яноста відсотків російських дронів. Я думаю, у росіян такого показника немає. І я думаю, що вони нищать, ну, то, що, то, то, що більше половини, це, це точно, давайте якось не будемо е, самі себе обманювати, але ті, ті, що долітають, вони завдають певну шкоду. Які мають бути атаки? Ну, на сьогоднішній день ми вже практично половину е, потужності їхнього е, нафтопереробних можливостей ми знищили. Це, це дуже серйозно. І це, це ж не кінець. Коли ми, коли ця цифра дійде до двох третин, або, якщо оптимістично нам подумати, до майже всіх, ну, як принаймні ті, що знаходяться туди, куди ми можемо долітати, долітати на європейській частині, те, що там на Далекому Сході залишилося, ну, Бог з ним, поки вони привезуть, так воно вже може, то, то пальне буде не потрібно, не буде чого заправляти. Тому масштабувати ми будемо удари, і е, масштаб, ми будемо бити, е, дуже важливо бити по засобам протиповітряної оборони дронами. Дрон може знищити радіолокаційну станцію. Для цього ракета не потрібна, бо радіолокаційну станцію неможливо заховати кудись в залізобетонну, в залізобетонну укриття, вона не буде працювати. Ну, як у ліфті телефон, якщо сталеві двері, то ви, ну, там, <clears throat> обшити там, які, якимось там <clears throat> чимось металевим, то телефон у вас не працює. Так само не буде працювати радіолокаційна станція в залізобетонному укритті, а все інше дрон пробиває. Тому нищимо радіолокаційні станції як головна частина будь-якого зенітно-ракетного комплексу, бо це очі, ну, вона знаходить ціль, відслідковує, радіолокаційна станція передає, передає цілі вказівку на вже пускову установку, і ракета вже або з головкою самонаведення, яка вмикається одразу, або в час, під час який зенітно-ракетний комплекс. Нема радіолокаційної станції, всі там ракети, що там стоять, сенсу від них і пускові установки, і інше, там команд, машина командна, там машина зв'язку, машина заправщик стоїть, там генератор, ну, вони вже хай собі працюють, толку від них ніякого нема. Нищити радіолокаційні станції, зенітно-ракетні комплекси нам потрібно для того, щоб пробити щілину в протиповітряній обороні і туди запускати вже ракети. Для атаках по <clears throat> більш таким, ну, не важливим, а більш укріпленим цілям, які дрони, ну, дрон з вибухівкою там, ну, до п'ятдесяти кілограмів, скажімо так, він не може пробити залізобетонне укриття. Ну, це, ми це розуміємо. Туди потрібна ракета. Краще за все фламінго. Це, це краще, ніж будь-яка ракета наших е, друзів та партнерів, бо вона несе велику кількість вибухівки, вона е, точно ракета, і якщо таке прилетить, то, ну, треба бункер вже. Все, все, всі інші укріплення вона зруйнує і проб'є, і, ну, і знищить. Тому, ну, <clears throat> ці атаки, я впевнений, вони будуть поширюватись. А з приводу е, блекаутів, з приводу відсутності електрики, це треба робити з, ну, війна, вона ж, це політика іншими способами, це е, може не стільки впливає на, ну, безпосередньо на е, Збройні сили росіян, але це впливає на моральний стан е, в тилу е, людей, які досі впевнені, що у них там все добре, ну, вони слухають е, неправдиву інформацію з своїх засобів масової дезінформації, що в них все добре, там на фронті все йде за планом, і коли в них почнуться е, вимикання світла, а краще, щоб це було так, як казав президент Зеленський, щоб все було в Москві чи в Пітері, щоб е, почались якісь е, ну, рухи, хоча б емоційні, хоча б на кухні, щоб вони почали розмовляти, як колись було в Радянському Союзі, хто старше розуміє, як то пісня «Одні слова для улиць, другі для кух... для кухонь, другі для вулиць», щоб почали розуміти, що не все так добре в них, що все те, що вони, їм здається, що там вони перемагають і все роблять правильно, щоб принаймні з'явилися сумніви для початку. Для початку всього буде непогано. Тому такі атаки дуже важливі. Тим більше ми атакуємо не цивільних людей, ми атакуємо енергетичні об'єкти, які в тому числі підживлюють, ну, якщо не Збройні сили, бо будь-яка військова частина, вона самодостатня. Такого не може бути, щоб частина стояла навіть в місті великому <clears throat> і пропало світло, і частина залишилась без, без, без всього. Ні, там генератори, там все, все. Ще раз, самодостатня частина. Їй, вона залежна, так, їй краще користуватися загальними, загальною там електрикою, наприклад. Ну, якщо цього немає, вона все одно буде працювати, нічого не трапиться. А от підприємства, які виробляють, в тому числі зброю, ну, у них таких можливостей, ну, на жаль, чи на щастя, немає. Тому я впевнений, що ці атаки будуть масштабуватися. Ми збільшимо кількість дронів, які виробляємо, і дуже сподіваємося на те, що сказав президент Трамп про, <clears throat> ну, по-перше, дозвіл використовувати їхню зброю вглиб Російської Федерації по військовим об'єктам. Це ми маємо розуміти, ми не збираємося по будівлях цивільних стріляти. І сподіваємося, що, що в нас будуть якісь ракети, які саме, я кажу, якісь, не тому що, ну, ніхто не знає, які. Ми знаємо, які. Ми знаємо, що є томагавки, про це навіть їхній Путін казав, що от вони чули Він казав, що це не дуже нова ракета, тут з ним можна погодитись, вона не нова, але вона постійно модифікується, і перевага цієї ракети в тому, що вона може літати, літати на дуже маленькій висоті, і вона важко перехоплюється засобом протиповітряної оборони росіян. Ну, хоча є розмова, що це буде не томагавк, а Баракуда. Ну, Баракуда – це вже не ракета, це, пробачте, дрон. Він, там три модифікації, ну, те, що я, те, що я знаю, може, тих більше. Це сотка, двісті п'ятдесят і п'ятсот. Ну, цифри після назви ракети, там Баракуда сто, це їхня дальність, але вибухівка, яку вони можуть нести, вона від десяти до сорока кілограмів, менше п'ятдесяти, то шахед несе більше. Тобто це непогана ракета, але вона, ну, це не томагавк, <laughs> по великому рахунку. На сьогоднішній день багато вже аналізів про наші дві ракети, які ми виробляємо. Це «Фламінго», поки що в невеликій кількості, і довгий «Нептун». І є аналіз такий, що це, ну, такі як «Нептун», такого класу ракет, з такими можливостями в Європі немає. Тобто це найкраща ракета із ракети з цього класу найкраща, «Нептун». Отак. Я впевнений, що якщо ми удосконалимо «Фламінго», це буде теж найкраща ракета. Ну, так має бути, бо ми одна з небагатьох країн, яка може запускати ракети в космос. На наших двигунах літають комерційні супутники. Велика кількість російських ракет, «Сатана», там С С двадцять два, С С два, вони з нашими двигунами на південному будівельному заводі, Південмаш заводі зроблені. Тому, по великому рахунку, ми маємо бути найпотужнішою країною в Європі по виробництву ракет, ну, з нашими можливостями. Тому я впевнений, що незабаром <clears throat> і «Фламінго» удосконалиться, і «Нептун» удосконалиться, і ці ракети будуть не тільки нищити ворога, вони, впевнений, за ними стане черга навіть в Європі, серед країн НАТО, для того, щоб поставити собі на зброю. Це дуже якісно. Вона, вона в рази дешевше і е, краще, ніж е, аналоги, які є, ну, щонайменше в Європі. Про Америку поки що помовчу.
Пане Олексію, я думаю, і ви, і наші глядачі теж помітили останніми тижнями цю більшу кількість зміну тактики, переведення її на більш смертоносну.
Пробачте, звук трошечки звук підготуйте, то я через слово вас.
З боку, з боку ворога зміна тактики, переведення її на більш смертоносну, удари по не просто інфраструктурі, по житловим будинкам, по будівлям. Харківщина, Харків, Чернігів, Чернігівщина, Суми, Сумщина, Одеса, Одещина, це і про обласний центр, і про регіони, західні регіони, Львівщина, от в даному випадку, так, з нещодавнього. І мер Івано-Франківська, до речі, напередодні сказав, що комбінованих ударів буде більше. Не знаю, може він Виходячи з того, що скоро зима, ну от так прогнозує. Плюс інформація, от те, про що ви казали, шістдесят відсотків розвідінформації з відкритих джерел.
Ну, очевидно, очевидно, да.
Вчора мілітарний портал такий написав, що оця комбінована атака, яка була е, здійснена на західні регіони України, під час цієї атаки три китайських мінімум супутники були от якраз над західною територією України.
Ну, це, це росіяни самі сказали, так.
І, мовляв, вони могли допомагати. Я зараз до чого? Е, я зараз до того, наскільки смертоноснішою може вона стати напередодні зими, ця комбінована атака е, росіянців по нашій території. Ну, бо вона вже стала більш смертоносна.
Ну, вони, вони, вони це, вони це і анонсували, що вони будуть намагатися е, загнати нас в холодну зиму. Ну, їм поки що, ну, минулого року це не вдалося, я впевнений, що в цьому році не вдасться, але ми ж маємо довіряти все ж таки офіційним повідомленням про те, що ми, ну, наших енергетиків, що ми більш-менш готові до цього. Так, вимкнення будуть, якщо прилетіли і щось пошкодило, то, е, але такого, що блекаут по всій країні і там без світла, без тепла, добу, дві, три, ну, обіцяють нам, що такого не буде. Ми, ну, ну, давайте вірити. Бо брехати, ну, який сенс брехати? Воно ж все, все проявиться. Ну, тому це по-перше. По-друге, з приводу атак по нашій енергетиці, по нашим житловим, житловим буді-, буді-, будинкам, тут можна <clears throat> пригадати, що сказала Кая Каллас, це Союзу з питань міжнародного співробітництва та, та безпеки. Вона казала, що невдача росіян на лінії фронту, літня операція в них по великому рахунку не вдалася. Вони не досягли тих цілей, які перед собою ставили, принаймні, які анонсували. Тому вони це будуть компенсувати атаками по цивільних об'єктах. Ну, от в Європейському Союзі, то в цивілізованому світі, він чудово розуміє, що роблять росіяни, навіщо вони це роблять. Це, так, ну, і з моральної точки зору вони хочуть показати, що європейцям, собі, там, може, внутрішньому споживачу, що вони можуть все робити, що нічого вони не провалили, ніяких там наступальних дій, ну, як вони кажуть, це йде за планом. Тому е, можна очікувати. Ви казали про Івано-Франківськ, про мера. Е, є інформація е, про те, що е, де це офіційна наша інформація, тут не якась, тут це не є роз, е, <clears throat> ми не видаємо якусь таємницю, не допомагаємо ворогу. Це, ми це знаємо, ми до цього готуємось. Вони збільшать кількість атак саме по енергетичним структурам, по енергетичним об'єктам, і, на жаль, цілком можливо, що це будуть атаки по цивільних об'єктах, ну, для того, щоб нас залякати, розхитати нас всередині, ну і так далі. Ну, тобто ми всі цілі це розуміємо. Що треба робити?
Хвилина у нас.
Збільшувати, збільшувати засоби протиповітряної оборони. Про це постійно каже наше військово-політичне керівництво, що крім лінії фронту, нам дуже важливо захистити цивільних людей всередині країни, туди, куди росіяни, ну, ну нічого собі, сотні шахедів, десятки ракет. Треба більше засобів протиповітряної оборони, різних. Не треба зациклюватись безпосередньо на Петріоти. Є дуже багато різноманітних засобів П П О. Це є ну, ешелонована оборона, різноманітна оборона. Ми ж розуміємо, що проти кожної повітряної цілі працює окрема, ну, скажімо, група цілей певна, по ним працює певна група засобів протиповітряної оборони. Ну, не стріляє, наприклад, Гепард по Іскандерам, а Петріот не стріляє по шахедам. Ну, тобто, ми це розуміємо. Навіть повітряні цілі нищаться різними засобами протиповітряної оборони в залежності від висоти, на якій вони летить. Мобільна група, якщо летить шахед три кілометри, вона його не заб'є, туди не дострілює. Ну і так далі. Тобто треба просто більше засобів протиповітряної оборони. Це в першу чергу.